Хоча літо – це не зима, але зима не літо, але все рівно ми без цих двох продуктів ніяк не зможемо спокійно себе відчувати, якщо їх немає у нашій аптечці. Адже будь-яке малесеньке, да, відчуття того, що ми починаємо хворіти, і вже ми повинні, це такий малесенький дзвіночок, і ми обов'язково повинні вже тримати руку на пульсі, що нам треба щось робити. Так? Не можна запустити ту чи інший симптом. Тобто ми повинні зразу звернути увагу те, що ми себе відчуваємо, да? Чи якесь малесеньке першіння в горлі, да? Чи якийсь нежить, якісь слізотеча починається. Так? Це вже малесенький дзвіночок до того, що треба звернути увагу на свій організм, вам дає сигнал. Так? І тому я вам рекомендую один із чудових продуктів – це По д'Арко. Це, мабуть, один такий самий унікальний продукт. Не можу більш нічим порівняти, але для мене це просто природній антибіотик. Я думаю, що тут сказано все. Ми знаємо дію взагалі антибіотиків, так, які результати, які наслідки ми отримуємо після використання того чи іншого антибіотика. Навіть не хочеться відкривати ту велику інструкцію і читати. У По д'Арко нашого природного антибіотика нема жодних протипоказань. Дія його, спектр дії дуже шикарний. Він має антиоксидантну, онкопротекторну, детоксикаційну, кровоочисну, імуномодулюючу, імуномодулювальну дію. Він зменшує больовий синдром, надає підтримку імунній системі при вторинних імунодефіцитах, має антибактеріальну, антивірусну та протигрибкову дію. Це препарат, зроблений із кори мурашиного дерева. Я не буду наводити зараз історичні дані, але дуже багато сотні років тому первинні люди Бразилії, вони використовували кору цієї деревини при хворобі будь-яких захворювань і помітили, що дійсно це дуже дієво, і отримували результат 100%. Навіть на корі цього дерева немає жодного грибкового якогось походження, наскільки ця кора ось саме очищається. І тому цей препарат є номер один при будь-яких захворюваннях. Нехай це буде і желудочно, чи ШКТ, так? Чи будь-яке запалення, ми зразу рекомендуємо використовувати По д'Арко. Це капсулка для профілактики якихось запалень, це одна-дві капсулки в день, але якщо ви дійсно себе відчули вже занадто Пішла реакція організму, ми можемо використовувати По д'Арко як чайок. Ми його гаряченькою водичкою відкриваємо капсулку, якщо швидка допомога, якщо терміново, да, нам немає коли чекати день, два, три. Ми хочемо зараз, сьогодні, зараз піднятися і відчути полегшення. Тому ми беремо цю капсулку, заливаємо водичкою, і це не одна, не дві, звичайно, можна і три, чим більше, тим краще, <laughs> скажімо так. Тим більше краще буде результат.
Ну, то вже індивідуально, так.
Да, тут вже такий підхід. І протягом 2-3 годинки ми можемо використовувати цей чайок. І я вам гарантую, що день-два, і ви себе відчуєте, вам зразу ви відчуєте полегшення, адже ми знаємо дію антибіотиків.